Так вже нормально зі світлом, правда? Тоді починаємо. Здоровенькі були, мене звати Олег, ви на ка- Бляха, та та pizza вже замахала. Як завжди, нові доставочки. Чого я такий радісний, не знаю, чесно кажучи, тому що забрали ми дуже цікаву і дивну штуку. Е, як бачите по пакетах, ми прийшли не з магазину, не переживайте. Е, ми прийшли того, що ми забирали нашу доставочку практично власноруч, але з допомогою кур'єра Glovo. Е, виявляється, щось до мене дуже мало доставок взагалі їздять, навіть Glovo не хочу сюди їздити, щось задалеко живу, напевне. Е, хотіли зробити для вас огляд на дуже цікаві бургери. Хто чув? Макдональдс відкрився. Та, ви всі там в черзі, я точно знаю, я там всіх бачив. Е, добре, що ми не стояли, а замовили собі Glovo. Е, прям під Макдональдс. <laughs> А що робити, блін, там черга кілометрова просто. Коротше, зараз не про Макдональдс. Що ми замовили? Недовго думаючи, полазили по доставці Glovo, вибрали е, перше найкраще, на думку мого колеги. Але по запаху, чесно кажучи, щось дуже дивно. Ще й з волоссям якимось. От їхали в машині, прям машина так пахнула їдальнею, домашньою такою, ніби ти в студентське життя перенісся. Ой, все дуже жирне. Капець, яке... Ого! Щоб ви зрозуміли, тут пів пакету просто олії. А, і тут зразу чек є. Бургер курячий, бургер супер чізі, крильця баффало сирні і пательня вроцлавська. За все ми віддали сімсот тридцять три гривні. І салфеток теж багато, як завжди. Якраз на оцю от жирну шнягу. Я не сильно хочу вже їсти, але перевірити треба. Так, а так і не сказали, що за заклад. А заклад нас Баффало. Правильно? Просто Баффало. Buffalo Pub. Ну, можливо, паб, в принципі, це не найкраще місце, де замовляти їжу. Оскільки там просто беруть закуску до пива. Це ж паб. Але казали, там дуже смачно. Не знаю, подивимося, яке воно реально на смак. Пакетики у нас упакування дуже цікаве, як ви самі бачите. Супер чізі у нас має важити п'ятсот п'ятдесят грам. Ох, він такий файний, що аж не помістився. Ото я розумію. Ото мощний бургер. Яй. Ах, ні, ну, ну то, то файне, то файне, та файно пахне.
триста сорок дев'ять грам. Тютілька в тютільку, як то кажуть. І до кожного бургера ще й картопля фрі. Хоча, в принципі, вказано було, що буде картопля фрі тільки до цього. До речі, вартість його двісті двадцять гривень. Не багато, не мало, враховуючи, що ціни на бургери піднялися всюди, і за нормальний бургер, не враховуючи якісь заклади, такі як фастфуди, швидкого харчування, нормальний, в принципі, так і коштує від двохсот і пішло і поїхало далі. Так що, ну, цінник окейше. Він в них, вроді би, самий найдорожчий був. Супер крутий, супер сирний. А цей у нас має бути дешевший. Це у нас курячий. Курячий у нас коштує сто шістдесят дві гривні. Так, курячий бургер сто шістдесят дві гривні, але вага в нього пише п'ятсот грам. п'ятсот грам, а ну. п'ятсот грам, тут триста тринадцять. А, а, а. Якщо разом з картоплею, то... Ну, навіть з картоплею, соусом і пластиковим боксом чотириста шістдесят п'ять. Щось я зарано почав то все хвалити. Я не побачив просто-напросто нормальні грамовки. Це вже намахалово називається. триста-триста п'ятдесят грам важить сам бургер. Тобто сто п'ятдесят грам має бути соус і картопля фрі. Ну, в принципі, враховуючи, що бургери більш-менш нормальних грамовок, картопля фрі, соус, ну там пару паличок не додавали вже. Хрен з ним. Окей. Головне, що бургер сам, це ж основне, скажімо так. Що в нас ще тут є? Пательня вроцлавська. Ну то, так якби мені хто по пательні дав реально. триста п'ятдесят грам. Запах, я так розумію, що, напевно, від нього був на цілу машину. Е, ну, виглядає ліпше, ніж пахнуло по дорозі. М-м, двісті вісімдесят три грама з пластиковим боксом. Дорогенькі мої, а де мої сто грам їжі? Угу, можливо, кур'єр по дорозі з'їв. А можливо, просто не докинули? Ай-яй-яй, негарно так робити. Треба дивитись за своїми грамовочками. До речі, коштувала вона, ще скажу, дев'яносто вісім гривень. Я вже весь просто в соусах, все жирне таке. Це у нас крильця сирні, які мають важити теж триста п'ятдесят грам. Оце, я так розумію, сирний соус, запакований в поліетиленчик. Так дуже симпатично, класно, так гарно. Ну, буває, в принципі, що деякі заклади, які, в принципі, не спеціалізуються на доставці, і для них це щось таке другорядне і не дуже важливе, і ніхто дуже сильно від них і не замовляє. Не знаю, в принципі, як в них. Не мають і нормального упакування у зв'язку з тим, але соус такий гірчичний, гірчичний прям. Так, соусу у нас п'ятдесят п'ять грам. Крильця, чесно кажучи, виглядають щось не сильно апетитно. Та якби їх протушкували в якомусь сметанковому соусі. Ну, перед тим їх посмажили, видно, що вони смажені. Але потім, ніби, знаєте, як то курочку витягуєш, таку вчорашню, на сковорідочці так її підігріваєш на наступний день. Там ще можна якісь макарошки докинути, які ще були з соусом, тако все, знаєте, воно вкупі перевалялося. І приблизно отак от Вони виглядають не сильно апетитно. Е, Пограмовка в нас триста тридцять два грама. Це знову ж таки з пластиковою упаковкою. І знову ж таки недостача. Треба якісь тарілочки і позбутися цього супержиру з пакетом. Може вилити, потім ще використати. Зараз така, знає, такий час, що треба економити. Наші пакуночки повністю розпаковані, готові до проби. І я вже налаштований. Я вже налаштований, хочу дізнатися, що це і чи дійсно воно настільки смачне, як мені про це говорили. Кетчуп у нас до картоплі фрі теж в гарному стаканчику такому. Ну, картопля, всі ми знаємо, що на доставку вона не доїжджає. Але м, то не кетчуп. Соус український, або красноярський, або ще якийсь там є, ті такі в скляних банках. Стопудово він. Не сказати, що це гірше або ліпше. Своєрідно. І соуса, в принципі, теж непогані. Цікаві на смак, вони мають таку просто якусь або гостринку, або якусь пряність. Кетчуп просто кетчуп. Ну, насправді, непогано. Е, з чого би я хотів почати? Навіть не знаю, якщо чесно. Можливо, з цих курячих крилиць, які так апетитно виглядають. <laughs> І з цим неймовірним соусом. А соус, до речі, я просто не знаю, де тут сир. Соус гірчичний, медовий, а крильця, ну, на смак набагато краще, ніж на вигляд. М-м, соус дуже добре підходить. Що, в принципі, коли цей гірчично-медовий соус не підходив до крилиць. М-м. Чудові крильця. Звісно, погано те, що вони зверху вже трошки розм'якли. Незрозуміло, в чому вони їх обвалювали. Я так розумію, що вони намагалися зробити їх сирними в сковорідці зі сметаною. Але сиру там точно нема. Так, а чим мені руки, блін, витирати? Ну, салфетки закінчилися.
I think we got it.
Отак от їхні салфетки закінчилися вже на початку огляду. Добре, спробуємо ще щось таке м, оригінальне. Цю тарілочку по-вроцлавськи. М, добренько. Ковбаски ми тут бачимо. Е, ковбасок, до речі, в принципі, немало. Хоча, як ми поважили, всі грамовки недостатні. Е, могли б хоча б картоплі більше вже кинути. Я не говорю навіть про ковбаски. Їх тут, в принципі, достатньо. Нічого сказати не можу про це. Ну, це прям по-домашньому. От в машині пахнуло, коли ми їхали. Отак приблизно дуже схоже і на смак. Не їдальня, але прямо як вдома.
Бульби взяв собі, накришив туди кубаси, залив то все соусом, цибулі туди ще дав. О, і все. І сидиш собі їж вдома. Сказати, що погано, не можу. Сказати вау, ну типу тут нема що сказати вау. <laughs> Це просто, просто їжа, просто страва. Насправді, якщо там за таку ціну в самому пабі вечором до пива, коли ви зібралися, всі полюбляють закушувати бургерами чи крильцями, або хтось, хто прийшов просто голодний після роботи, хоче просто нормально поїсти чогось смачного, не відволікаючись від вечірніх посиденьок з друзями. Ну, в принципі, абсолютно окей. Страва, скажімо так, має право на життя. Курячий бургер наш. Ми бачимо листя салату, помідорка, соус, саму курочку, сир, огірочок і зверху ще навіть є якесь м'яско. Це шинка. Зверху ще йде шинка. Огірочок у нас кисленький, прикольно. Соус реально щось схожий на тартар. Сир, до речі, чуть схожий на сулугуні, але сулугуні такий прям дуже м'ягесенький, чути прянощами. Насправді дуже цікаво. Можливо, вони навіть його роблять самі. Пробуємо цілий, якщо він у нас не розлетиться. Угу. Тому курку я так і з'їв. Слухайте, ну він цікавий. Він цікавий, прикольний, але <clears throat> завдяки оцим прянощам в сирі, кислий огірочок, сам соус такий дуже схожий на тартар, дуже сильно віддає знову ж таким домашнім чимось. Не сказати, що це погано, дуже навіть добре. Особливо, знову ж таки, вечором після роботи, коли ти не встиг нічого поїсти. Чи я би віддав за нього? Можливо би і віддав. Можливо би і віддав ту суму, оскільки м'яса в ньому багато, цікаво складений і сам сир з таким пряним присмаком. Наш суперсирний не такий вже й супер. Очікувалось трохи більшого від нього. Будемо пробувати то, що дали. Булки тут навіть я й не бачу. Кусок булки десь пропав. Ага, кусок булки просто розмок. <laughs> Я от тільки хотів сказати, що вони вроді би всі цілі, не розмокли по дорозі. Але насправді їх по-правильному потрібно би було спочатку в папір, е, і то твердий, пергаментний, а тоді вже у фольгу, щоб той папір чуть-чуть вбирав вологу. Оскільки, якщо доставка далека і у фользі теплий бургер, воно все просто упариться і приїде така кашка м'ягенька така, приємна. Ну так можна сьорбати зразу прямо з тої фольги. Половина ціла, а половина щось не доїхала, оскільки тут дуже багато е, помідорки, яка зробила це все і без конденсату. Тут знову ж таки величезна котлета, яка має бути з яловичини, огірочок, сирний соус, салатик і знову ж таки шиночка. Зверху вони всюди кладуть кусочок шинки. Ну, це як такий невеличкий баф, це приємно. Пробуємо якось його відкусити. О. О.
Я не знаю, а як в закладі так їсти. Я хочу сказати, що та, класно, хоч я вже реально не очікував такого повороту. Як то кажуть завжди, ми суди по зовнішності. Отже, що я можу сказати загалом про цю доставочку, про цей паб? Готують вони насправді смачно. Е, трішки, можливо, десь задорого на деякі позиції, але з другого боку, якщо глянути і порівняти ціни з іншими, абсолютно нормально. Коли ми якраз ще заходили додому і готувались до зйомки, поставив ці пакети на стіл і, і вже прям передчував оце от горіння бардака мого і намагання передати вам всю цю атмосферу, запах і смак неймовірний, який я очікував. Але насправді, так, зовнішньо є проблемки, можливо, ще пов'язані з доставочкою, навіть враховуючи крильця, може вони й не були такі. Можливо, вони при подачі в самому пабі, вони просто зверху змащуються якимось соусом додатковим. А враховуючи, що вони були змащені соусом і плюс їхали в пластиковому контейнері, вони приїхали вже такі розм'якші. Тож, в принципі, виправдати це можна, як і цей кусочок бургера, хоча, ну от, робили вроді правильно. Спочатку листя салату, потім помідорка, щоб воно не розмокло, але на половині бургера щось пішло не так. Ем, половинка не доїхала. Тож загалом, на ті гроші я майже задоволений. Тож на цій неочікуваній прекрасній ноті ми завершуємо. Буду з вами прощатися, а ви заходьте в коментарі, підписуйтесь на канал і просто скажіть дякую, Олег, за цей чудовий огляд на цю доставочку, яку ти наполовину приніс сам. Але то вже таке. Смачного тобі! І бувай! Все, тепер ну нахер. <laughs>